З русистикою нам дуже важко тягатися. Це е, дисципліна, яка вибудовувалася як будь-яка імперська е, дисципліна, культура, література, мова і так далі на протязі м, століть. Холодна війна додала, звичайно, страшенного імпульсу, зокрема в Америці, для розвитку русистики. І тут ми виглядаємо блідо, тобто ми виглядаємо гігантами порівняно з Польщею, ми виглядаємо такими собі карликами порівняно з російськими студіями. І ем, напрям тут, як це міняти, тільки і, е, створювати, скажімо, нові позиції, це завжди добре, але вони залежать, чи є студенти записуються, чи не записуються на курси, але змінити взагалі те, що таке є європейські студії, що є євразійські студії, що є е, історія міжнародних відносин, де в кожному з цих курсів має бути якийсь компонент України. Це спосіб вийти на, на ширший загал.